Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Дмитро Медведєв, п'ятниця, вечір був, очевидно, веселий, ранок більш ніж непростий, бо ми знаємо, як проводить свої вечори, не тільки, звісно, п'ятничні, а, так би мовити, заступник секретаря Ради безпеки РФ, свого часу замінник Путіна на пості президента Російської Федерації, а тепер просто, ну, такий любитель епістолярного жанру і міцного алкоголю. Дмитро Медведєв, як завжди, не обираючи слів, не нехтуючи образами, викатив пост. Там він пригрозив лідерам європейських країн, які прибувають з візитом в українській столиці, Кіру Стармеру, прем'єру Британії, президенту Франції Еммануелю Макрону, президенту Польщі, а також пригрозив, звісно, і якби новому канцлеру Фрідріху Мерцу, який лякає Росію Таурусом, думаю, не по-дитячому. Неприємно це читати, тому так з вами все не будемо озвучувати, але тим не менше, Медведєв, великий порадник, ну, журнал «Парадниця», він, напевно, там сільотку розбирає для закуски, нагадав президенту України Володимиру Зеленському, називаючи його не дуже хорошим словом: згадай сьогодні, що ти ніс про парад перемоги в Москві. Ну, по-перше, треба на ви до людей незнайомих. По-друге, вживати такі слова некультурно, неетично і не відповідає навіть тому жанру, на який претендує Медведєв. Навіть пости в Телеграмі таке не витримують. Що робитиме, каже Медведєв, не дуже тифозна, не дуже добрим називаючи, значить, словом президента України Володимира Зеленського, якщо отримає повідомлення про те, що наша країна, тобто їхня, не може більше гарантувати безпеку перебування європейських лідерів, які прибули сьогодні до Києва. Гаразд, не сіпайся, каже Медведєв, наша армія, та вас вбивці, терористи і виродки, на відміну від далі не дуже хороше слово, не займається тероризмом. Ха, каже представник головної терористичної держави світу, яка вбиває українців, яка вчиняє геноцид українського народу, яка дружить з Хамасом і всіма іншими терористичними угрупованнями, просто таки Талібан визнають найкращими друзями. Каже, що вони не терористи, <laughs> бачите? Що вони не займаються тероризмом. Боже, ну чисто ж про себе все дзеркалить. Але, типу, заспокоює, залякує, але заспокоює, що бить не будуть, але радить Зеленському згадати, що він ніс про парад перемоги в Москві. Ну, як парад перемоги? Та, от якесь фейкове дійство, яке назвали парадом перемоги на Червоній площі, куди Путін, на відміну від оснащення своїх військ, цим вивів техніку озброєння і живу силу 13 країн, а серед яких найбільше було китайців, не було чогось КНДР, які допомагають Росії звільняти їхні території, які окуповані ганебно для них і перспективно для нас уже більше 9 місяців на території Курської, тепер Білгородської областей. Ну і значить, це Медведєв вийшов і погрожує. Ну, я думаю, що не очільники двох ядерних держав Британії і Франції, прем'єр Кір Стармер і президент Еммануель Макрон взагалі не читають Медведєва. І, думаю, не завжди навіть згадують, хто він, тому що, ну, нащо їм розмінювати свій час, увагу, сили і ініціативи на оцю дійсно дрібну вошу.
А по-друге, вони цього ясно не бояться, тому що я би подивилася, якби Путін тільки посмів подихати в їхню сторону, в сторону ядерних держав і якимось чином пригрозити їм чи щось запустити. Оце б їм тоді вже й були удари возмездия, оце би був їм уже і тероризм. І отут мені вже підказують зараз редактори, що почалася зустріч наших представників і очікування, і президент України Володимир Зеленський вже серед них із тими делегатами країн, найбільших фронтменів допомоги нам, які вже прибули до української столиці, історичні кадри, історичні моменти. Ну, у нас взагалі Андрій Єрмак, знаєте, я думаю, що він у нас уже скоро отримає премію в світі фотографів, тому що Андрій Єрмак і ділиться світлинами з Ватикану, які стали історичними, змінили хід історії і позицію Дональда Трампа після 15-хвилинної зустрічі з Зеленським в соборі Святого Петра в Базиліці у Ватикані перед прощанням із папою Римським Франциском. І Єрмак ці фото надавав. Ось це фото. Ну, це дійсно історичні. Це будуть входити в історії, в підручники з історії, в історичні огляди. Ми бачимо, що всі там, всі сидять. І Кір Стармер, прем'єр Британії, також поруч із ним президент України Володимир Зеленський, президент Франції Еммануель Макрон поруч із Зеленським, поруч із Макроном Дональд Туск, польський прем'єр, і Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини. Всі тут, всі просто найбільш потужні лідери і політичні, і економічні, і в плані ініціатив, і безпеки Європи. Просто такі ті, хто на собі Європейський Союз і тримають, і вивозять, і везуть. Вони всі разом в українській столиці. Ну ви ж розумієте, що вони приїхали не обговорити парад Побєдобєсія, да, чи не просто покуштувати київську перепічку. Це історичні не тільки кадри, а очевидно і ухвалюються історичні рішення. Ми на них чекаємо, звісно, і вже західні медіа, не тільки наші вітчизняні, які ми з вами, дорогі друзі, які нас зараз дивляться, аналізують, для чого ж прибули ці лідери, які сигнали вони посилають, зокрема, ну, Макрон сам сказав, які сигнали посилає, так, про мир, про справедливе закінчення війни і про майбутнє вільної незалежної України.